Ось такий сніданочок сьогодні ми з вами приготуємо. Це для тих, хто не хоче поправлятися, не хоче набирати багато калорій, багато жиру. І ця страва вона дуже-дуже корисна. Корисна і вона, класна така, да? Для того, що ми можемо їсти і не боятися, що ми будемо поправлятися. Зараз я покажу, як її буду готувати. А зараз покажу я, як я готую сніданочок. Це для тих, хто хоче схуднути, бо не хоче поправлятися. Для цього я беру один помідорчик. Я взяла шпінату, тут у мене грамчиків 10 всього, одну стеблинку зеленої цибулі, одну стеблинку петрушки, одне яйце, сіль, перець. Для початку я вб'ю яйце в мисочку і зб'ю його просто вилочкою. Просто вилочкою зб'ю, так як ми збиваємо яєчко. Коли змазуємо пиріжки, чи рогалики, чи будь-що. От. Ось так. Це я збила. Сюди я додаю одну щіпочку солі, одну щіпочку, не більше. Також я додаю перчик. Також небагато, навіть десь пів щіпочки. Далі я подрібню зелень. Ось так разом візьму, дрібненько так. Так, шпінат також. Я його так скручую, розріжу на двоє і буду різати разом. Дрібненько. У нас виходить така зелена маса, всі корисні, бачите, інгредієнти. І цибулька, і петрушка, і шпинат. Ми знаємо, яку користь приносить кожна з них. І це мало калорійно взагалі, і вийде така смачна і малокалорійна страва. Так. Це все я кидаю до яєчка.
Ось так. Далі в нас залишається помідорка. <clears throat> Помідор я наріжу ось такими кружечками. Так. Я також виріжу серединку. Можна ножиком, можна чимось іншим. Помідор я теж буду різати на дощечку. Дощечка в нас чистенька, тому що далі я буду нарізати на дощечці. У нас виходить ось такий пустий кружечок. От. Знаєте, можна ложечкою, але ножиком краще, тому що ці перепоночки, які є в помідорі, вони тверді, і з ложечкою буде трошки незручно. Ось так. Так. Це також я буду так вирізати. Один помідор, да? Один помідор на одну порцію — це небагато. Одне яйце також це небагато, тому що рекомендується з'їдати 2 яєчка, якщо на сніданочок ми, да? Ось так. У нас виходить ось таких 4 кружечки. Це все я поріжу дрібненьким кубиком. Ось так. Ось так. Бачите, ми стільки можемо страв приготувати із однієї, ну, з овочів, да, тільки просто ми маємо розум і ми можемо стільки, я скажу, придумати рецептів багато. Ми ж люди. Так, і це я також буду скидати в мисочку сюди з соком, з усім. Ось так.
Так. І зараз я все це ось так перемішую. Все перемішується з яєчком, сіль у нас тут є, перчик є. Дивіться, всі компоненти так змішуються. І зараз я буду переходити до плити. На сіль нормально. Я іще вирішила додати половинку авокадо. Також я подрібню його кубиком. Можна додавати перець солодкий, жовтий, зелений, але в мене на сьогодні немає. Я додаю авокадо. Авокадо теж він може замінити жир і є теж дуже корисний. Авокадо я також додаю до мисочки. Ось так. І ще раз перемішаю. Дивіться, вийшла у нас така маса. Різнокольорова, більше, звичайно, зеленого кольору. Помідорчик дав червоний колір. І це все буде дуже-дуже смачно. На розігріту сковорідку я кладу ось тут десь буквально у мене небагато грамчиків, 6 масла, щоб воно розтало по всій сковорідці. Так. Я викладаю наші кружечки помідора. Ось так. Вогонь я зроблю мінімальний. І ложкою я буду закладати нашу суміш. Ось так, у кожний помідорчик. Так.
Ось так. То, що відтікає, то нічого. Так, ще добавлю, щоб все помістилося в нас, щоб нічого не залишилося. Ось так. Я це все прикрию кришечкою. І хай на маленькому вогні це все готується. Ну от і все. Пройшло 6 хвилиночок. І наша смакота на сніданочок готова. Цей жовточок, який виходив із помідорчиків, я його зняла на декор. Зараз ми побачимо, що в розрізі. Подивіться, які вони смачні. Ну що ж, мої любі, ось така краса у нас вийшла. На дворі відчувається дощик, іде така погода, але і дощик потрібно. Я це все ще трішечки присиплю кунжутом. Ось так, це теж корисно. І ось такий сніданочок. Так що готуйте, мої любі, дуже швидко. 5 хвилиночок і готово. Не потрібно там щось відумляти, або чекати, тушити, щось іще. А зараз ми з вами побачимо, <clears throat> які наші смаколики в розрізі. Ось. Ось. Я беру на листочку. Дивіться, який він. Цей помідорчик смачний. Смачний і корисний. Ну от і все, наша страва готова. Тож готуйте, мої любі, на сніданки такі рецепти, можна і на вечерю, додавши ще якусь кашку. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, насолоджуйтеся рецептами з мого каналу. Всього вам самого-самого найкращого, найголовніше нам миру, спокійних ночей. До зустрічі!